Доброго дня, Шевел Олександр Сергійович, представник благодійного фонду У В К Б О О Н. Спі- Привезли людям екстрені набори, укриття, О С Б та плівку, щоб люди могли закрити вікна. Ну, сталося вночі, нам зателефонували, попросили допомогу людям, цивільному населенню.
Угу. Що ви привезли і в якій кількості?
Е, в кількості ми привезли дуже багато. Поки ми видали більше чотирьохсот чотирьохсот листів О С Б та плівки пластикової, щоб закрити вікна, ну, якби такі якби вопроси.
Угу. Скільки це приблизно, приблизно вантажівок, чи чим ви підвозите? Я бачу, що стоять вантажівки, люди отримують.
Ну, на сьогодні це вже четверта вантажівка, яка вже видана. І ще машини поїхали ще по доповнення, привезуть іще, і ще буде видача, будемо видавати людям до останньої людини, щоб всі, закрити всі масштаби роботи нашої, щоб люди всі отримали і закрили вікна. Ну, місцева адміністрація дає запит, ми привозимо людей, записуємо людей та видаємо кожному людині, якого пошкоджено від цього удару, ми видаємо людям от ці матеріали, щоб вони могли закрити. От приїхали, людина прийшла, у нього пошкоджено два-три вікна, ми даємо три-чотири листа О С Б та плівка, все з, з наявності від пошкоджень.
Тобто ви допомагаєте тільки будівельними матеріалами чи продукти харчування?
Ну, не тільки, і, і продукти харчування, і будівельні матеріали. Ми допомагаємо, ну, дуже багато в нас допомоги. Ну, на даний момент ми допомагаємо будівельними матеріалами, тому що це зараз потрібно в нашій Донецькій області.
Угу.